Хто пам'ятає, як звуть вчителя? Дякую. Як ваш настрій?
Зони мішаних лісів, степів чи лісостепу.
Ми вимушені це будувати. Для нас дуже важливо, щоб діти мали можливість вчитися.
Жив би той я.
Жив би? Ні, ну будеш вчитися. Дуже багато дітей, які прийшли перший раз до школи. Це першокласники. Були діти, які 3 роки війни не навчалися разом. Тайвань виділив 2 мільйона. 2 мільйона доларів. Ще додали з міського бюджету кошти і побудували. Всього тут буде побудовано 17 класів, ми відкрили 9 класів сьогодні і решту будемо відкривати через місяць. Ми сьогодні маємо можливість навчатися 6 тисяч дітей. Це, будемо казати, вже дві школи під землею, які ми побудували. Крім цього, це 6 станцій метрополітену, і ми охоплюємо 6 тисяч дітей. Це приблизно десь 8% від тих, хто сьогодні є і має можливість вчитися.